Починаємо. Казка про дитину, яка боялася мріяти. Жила була маленька дитина, яка страшенно боялася мріяти. Кожного разу, коли до неї прилітала мрія, дитина не звертала на неї увагу, бо не вірила, що її мрії можуть здійснитися. Мрія була невловимою, далекою, немов десь за горизонтом. Дитина не знала, як її зрозуміти, адже здавалося, що мрія – це щось інше, не для неї. Мрія прилетіла до її снів, немов легкий вітерець, який торкається лише тих, хто готовий його відчути. Вона шепотіла слова, що лунали, як незрозумілі, але в той же час знайомі, наче давні спогади, яких дитина ще не могла згадати. Мрія була, а дитина ні. Дитина жила в турботах щодня. Її життя складалося з одноманітних годин і хвилин, і ранкових підйомів, уроки, гуртки, заняття, на які її записували батьки. Іноді дитина навіть не помічала, як мрія пролітала повз. Вона була настільки поглинута щоденними справами, що забувала дивитися на небо, забувала мріяти. Та ось одного вечора, коли дитина лягла спати, виснажена від щоденних турбот, мрія прийшла знову.
І цього разу вона не забарилася. «Чому ти мене не чуєш?» – запитала мрія, немов торкаючись дитячого серця. Я твоя мрія, твій шлях. Я той порив, який ти приховуєш глибоко в собі. Ти не віриш у мене, тому я не можу здійснитися. Але повір, я вже тут, поряд з тобою, я чекаю тебе. Дитина прокинулась серед ночі, її серце билося так швидко, немов вона щойно дізналася великий секрет, який мала почути багато років тому. Що я повинна зробити? Що я повинна зробити? Запитала дитина. Наче це питання було не до мрії, а до себе самої. Я не знаю, як до тебе дістатися. Це надто важко. Я ж не зможу, що сумно прошепотіла дитина. Мрія тихо усміхнулася. Сили для здійснення твоїх бажань не приходять, коли ти просто сидиш і чекаєш. Вони приходять тоді, коли ти робиш перший крок. Ти боїшся мене, тому що не знаєш, що буде, коли ти мене побачиш. Та запам'ятай, моя сила – це твої кроки, твоя здатність вірити в себе. Але як я можу зробити цей крок? Запитала дитина. І у її голосі звучала невпевненість. Подивися на свій день, сказала мрія. Чи є в ньому місце для мене? Ти ж сам твориш своє життя, ти сам наповнюєш його сенсом і можливостями. Я не просто бажання, я твій шлях, твоя радість і твій страх, з яким ти маєш навчитися жити.
Мрія – це невелике чудо, яке раптово падає з неба. Це те, що ти вже маєш всередині. Просто треба почати діяти, навіть якщо боїшся. Мрія говорила це так спокійно, що дитина зрозуміла кожне її слово, хоча і не могла одразу повірити. Вранці дитина прокинулась з новим відчуттям. Хоча серденько все ще билося від незнайомих думок, дитина зробила перший крок. Замість того, щоб знову потонути в звичайній метушні, щоденній рутині, дитина вирішила подивитися на світ по-новому. Вона відчула радість від сміху друзів. У тиші ранку, у тому, що не обов'язково досягати всього одразу. Вона зрозуміла, що мрія – це не мета, а шлях. І кожен крок на ньому дає сили для наступного кроку. І ось мрія почала здійснюватися. Але не так, як дитина очікувала. Вона не прийшла раптово, як чудо. Вона прийшла поступово, через маленькі зміни, через відкриття нових можливостей в собі. Дитина зрозуміла, що мрія не була чимось зовнішнім. Вона була частиною її самої, частиною дитини. Кроки, які тепер робила дитина, наближали її до того, що вона насправді прагнула. Дитина зрозуміла, щоб мрія здійснилася, треба не тільки вірити, але і діяти, навіть коли страх не відпускає.
І так, з кожним кроком дитина все більше і більше вірить у свої сили. Вона зрозуміла, що мрія – це не результат, а процес, шлях, яким ми йдемо, не зважаючи на труднощі. І сила твоєї мрії не в її досягненні, а в тому, як ми ростемо на цьому шляху. Сила людини в її готовності робити перший крок, а потім ще один. І так, крок за кроком рухатися вперед. І коли ти цей крок зробиш, ти зрозумієш. Мрія – це не тільки те, що буде, це те, ким ти стаєш на цьому шляху вже зараз.